Это лето в нашей жизни первое такое, когда мы живем не дома. Ми жили в Харківській області, Куп'янський район. У нас дитячий будинок сімейного типу. Садитесь, беріть по кусочку, беріть. Ну, це дітки вже стали нам також рідними. Та велика родина. Я все життя працювала педагогом, у мене 26 років педагогічного стажу. Я захотіла, все життя присвятити вихованню дітям. Дітки, які залишились без мами, щоб вони жили, виховувались мамою в настоящій родині. Якби не така велика родина і діти, то ми б, мабуть, з горя, <laughs> багато б нам. А так ми попереживали, попереживали, а дуже нам ніколи переживати.
У нас своя земля, мы обрабатывали.
Ми займалися землею, у нас було хазяйство.
Хозяйство все було.
Ми торгували м'ясо, молоко. <laughs> Да. У нас було все своє. Хочеться додому, це дуже важко. Коли у нас почались обстріли, я ж кажу, загинув у нас сусід для того, щоб спасти дітей, тому що це головне. Ми виїхали. Ну, це ж як ми приїхали, ми отримували то Червоний Хрест. Перше, що нам, то Червоний Хрест нам зателефонували.
Наша організація реалізовує ваучерну програму. Ми видаємо сертифікати в Сільпо. Це гарна можливість для кожного отримати те, що йому необхідно на даний час. Якщо це внутрішньо переміщені особи, які досягли 65-річного віку або інваліди першої групи, вони отримують кожен цей сертифікат на 6600. Якщо це багатодітна родина, то вони отримують на родину 5 сертифікатів.
По-перше, це так приємно, що ти пішов і купив те, що тобі потрібно. Там отримали ми допомогу, ну от приїхали і в Червоному Хресті там крупи таке. А це ми пішли, чого нам не вистачає, того ми пішли і докупили. У супермаркеті можна і канцтовари придбати для дітей. Так що нам це дуже було корисно і така до 1 вересня допомога.
Ну і допомога.
Так.